Хотів би безмежно подякувати навчальному центру ZNO Грант за навчальний рік, протягом якого вони готували нас, на, нас до Н М Т, а, а саме викладачам, які нас готували. Це сам Інна Олександрівна, яка готувала до нас з української, нас до української мови, Олена Володимирівна, яка готувала нас до математики, та Владиславу Олександровичу, який готував нас до англійської, та Андрію Бородіну, який готував нас до історії. Уроки були дуже цікавими та насиченими, завжди все розпочиналось вчасно, викладачі завжди йшли на зустріч, якщо потрібно було провести урок онлайн, то він проводився онлайн. Взагалі ніяких питань не було, все просто супер, однозначно рекомендую.